Автентичні стандарти – не лише популяризувати розмаїття самобутньої карпатської кухні, але й сертифікувати її. Таке непросте завдання стоїть перед учасниками транскордонного проекту зі збереження кулінарної спадщини Карпат. Його обов'язковою частиною є ліцензування продукції, яку згодом пропонуватимуть іноземним туристам. Тож на черзі визначення головних критеріїв її відповідності єдиному бренду.
В першу чергу це є присутність традиційних продуктів, вирощених, значить, на території мережі. Це саме основне. Друге – це є безпека продуктів, це є гігієна, це є використання традиційних елементів у поданні страв.
Від напівфабрикатів та консервантів власникам зелених садиб і закладам харчування, які увійдуть до мережі, доведеться відмовитися. Суворі правила рівні для всіх країн-учасників проекту. Та закордонним партнерам до них не звикати. Їм добре відомо, лише продукти, які отримали відповідний сертифікат, гарантовано високої якості.
Мы очень много и сильно смотрим на то, чтобы все продукты питания, которые предлагаем в магазинах и в ресторанах, чтобы они были качественные. И там должна быть сертификация качества. Это очень важный вопрос. Очень хорошо, когда это натуральные продукты.
Для того, аби отримати сертифікат карпатської мережі, учасникам проекту варто написати заяву. Та чи справді вони сповідують давні кулінарні традиції, визначатимуть спеціальні експерти. Зосередять увагу фахівці передусім на меню охочих отримати відзнаку, рецептурі приготування страв та забезпечення автентичної атмосфери.